У День місцевого самоврядування 7 грудня запланували проведення 14-ї сесії міської ради 7-го скликання. Теплим видався передпочаток святкової сесії, жива музика від військового оркестру та щирі вітання представників командування військових частин 26-ї артбригади, 226-го окремого автомобільного батальйону та новоствореного 142-го навчального центру Сил спецоперацій Збройних сил України.
Від особового складу гарнізону ми вітаємо всіх присутніх в цьому залі з професійним вашим святом. Бажаємо насамперед мудрості, здоров'я в ваших думках і головах. Ну і от дійсно в гімні нашого міста перша строчка така: «Розквітни, відроди, зрости». І це дійсно буде так, коли депутатський корпус, секретаріат, міський голова будуть разом перемагати на благо нашого міста.
Збройні сили України – це лице нашої держави, а військові частини, які знаходяться в нашому гарнізоні, це 26-та бригада артилерійська і наш 142-й навчальний центр – це лице міста. І, як ви всі знаєте, вчора на території нашої частини був сам гарант недоторканності, да, і гарант нашої країни. Через це не кожній військовій частині, не кожному місту, не кожному гарнізону є така честь. Ви розумієте, що на наше місто, на наші частини покладені великі надії. І через це я хочу подякувати всім, всім, в першу чергу, міському голові, всім людям, всім депутатам.
На адресу міського голови й депутатів звучали вітання й від представників навчальних і трудових колективів, працівників культури.
Вітаємо нашого міського голову Василя Костянтиновича Мазура, міську раду, виконавчий комітет, депутатський корпус. Від щирого серця бажаємо усім, хто працює та працював в місцевому самоврядуванні, хто вболіває та відстоює інтереси місцевої самоврядності в нашому місті, міцного здоров'я, родинного благополуччя та здійснення усіх ваших життєвих планів і сподівань.
Здоров'я, щастя, миру побажать, подякувати за державну службу.
Багатьох депутатів відзначили з нагоди Дня місцевого самоврядування грамотами обласної та міської ради. Окремі отримали подяки за волонтерську діяльність. Серед них Артем Кашпірук, Віталій Верещак, Андрій Чепіль.
Грамотою Житомирської обласної ради нагороджується наш колега Яремчук Юрій Васильович, депутат міської ради, за вагомий внесок Ну, соціально-економічний, культурний і так далі розвиток.
Велика відповідальність і велика надія.
Дякую, Микола.
Ваш і вашого корпусу все це є.
Дякую.
Успіхів вам!
Дякую. Дякую. Дякую.
Високо цінуємо вашу нелегку працю і підтримку нас, освітян.
Бажаємо вам творчої наснаги, а також здобуттів у вашій праці. І дякуємо за підтримку нашого навчального закладу.
Також бажаємо успіхів та процвітання вашій подальшій справі.
Дякую. Дякую.
Жити життям громади, працювати на розбудову міста, у якому приємно бути, небайдуже ставитись до проблем і потреб його мешканців – саме на такі орієнтири мусять тримати курс ті, хто працює в органах місцевого самоврядування.
І дай Бог, щоб в роботі у нас було тільки позитив, тільки позитивні результати. Якщо ми гуртом, якщо ми будемо працювати на одне ціле, працювати на наше місто, то буде все гаразд в нашому домі, так як це було тільки що сказано і в пісні, і в тих вітаннях, які прозвучали і від молоді, і від людей старшого покоління, які вже попрацювали в місцевому самоврядуванні не один рік. Робота в місцевому самоврядуванні – це також професія. Професія непроста, і вона потребує як здоров'я, так і знань, витримки і багато чого іншого. Хай нам щастить, хай щастить місту Бердичів, хай щастить нашій державі. Зі святом!